Треба шукати цифрові канали. Мені вже понаписували у коментарях. Дивися, сигнал відсутній. Бачиш? Ось тобі, будь ласка, ICTV 2. Що там тобі ще показати? Ось такі Україна. Бачиш? Немає сигналу. Я не знаю, що ви там розрекламували, нарозказували. Не працює ця хрінь, дивися. Бачиш? Сигнал відсутній. Відсутній сигнал. Як би там її не тримати, куди би не водити, сигнал відсутній. І антена підключена, бляха, воно не працює. От щоб ти не вдумав, антена ось підключена, бачиш? Все підключено. Зараз візьму ось таку стареньку антенну і подивимося, що буде від ось такої антени. Ну ось вам, будь ласка, стара фіг знає, яка антена, бачите? Працює, працює все як має бути. А ви мені кажете, дивіться. <laughs> А ви понакупляєте якогось гівна, бляха, розрекламованого, яке, бляха, не працює абсолютно. Я не знаю, що це за херня якась китайська. А він мені каже, шукай цифрові канали. Ось я тобі взяв стару антенну. Да, немає якості Full HD, як там понаписувало. Але дивися, вона ж то працює, бачиш, хоч щось вона знайшла і хоч щось можна подивитися. Дивися, які же ж канали то, бляха, є, що же працює. Дивися. Бачиш? Україна. Ось тобі, будь ласка. А то накуплять гівна, потім мені кажуть, та ти скануй цифрові канали, та у мене там працює. Ось дивися, сама звичайна антена. Старесенька, кімнатна, копійчана. Не Full HD, але працює. Дивися. Бачиш? І не треба паритися. Так що, Петровичу, як завжди, велика подяка. А ось це лайно, яке я показував, яке я ось розібрав його. Ось це лайно. Бачиш, підписник? Якщо ти не бачив відео, ось так виглядає твоя дорога модна антена. Ось так. Тут кожному не вгодиш. Зараз напишуть, постав нову антенну на місце старої, тому що вона в тебе там показувала. Дивіться. ICTV 2 показує? Не показує. А якщо я зараз візьму, видюргну ось цю антенну і поставлю, правда, не получиться одним кадром. Якщо я одразу отако зроблю при вас, дивіться, я думаю, що получиться. Почекаєте, підписники. Ось я підключив стареньку антенну і ставлю її сюди. І диво! І трапилося диво. Правда? А як так? І навіть дивіться, підписники, я цю антенну захерачив просто за телевізор. Тобто вона не направлена на вишку в жодному випадку.
А воно працює. Та й взагалі, кому потрібні ті кімнатні антени, коли є лампа і оптоволокно? Заходиш, вибираєш будь-яке кіно, натискаєш, вибираєш собі якість, наприклад, 4К 17 гігабайт. Натискаєш і все. Поки воно там завантажується, можна ідентично все це подивитися в планшеті. Заходиш, натискаєш, вибираєш тут якість трішечки меншу, тому що 4К цей планшет не потягне. І все, дивися, підписник. Все легко і просто. І не треба паритися. І саме головне, що абсолютно безкоштовно. Поки завантажується тут, завантажується там, треба трішечки просто почекати. Дивися. Ось тобі, будь ласка, лежиш собі і кайфуєш. І не треба нічого. Ось дивися. Бачиш? Завантажилося вже тут. І можеш дивитися одразу і там, і сям. Ха-хо-хо! А ти кажеш, якщо ти не знав про таку фішку, звертайся до Петровича, Петрович тебе навчить, як правильно жити в цьому світі, кайфувати і жити. Бо життя в нас тільки одне.